Літаки тактичної авіації повітряних сил України розпочали дослідницьке командно-штабне навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять». У період з дванадцятого по двадцять четверте вересня на аеродромі Бельбек триватиме льотно-методичний збір з екіпажами винищувачів тактичної авіації повітряних сил України. Як розпочалися навчання, дивіться далі.
Військові з усієї України ретельно готуються до проведення у Криму масштабних дослідницьких командно-штабних навчань. На півострів уже прибули екіпажі винищувачів тактичної авіації повітряних сил з п'яти областей України.
Это вся истребительная авиация собрана здесь. Это Ивано-Франковска, Василькова, Миргорода, Озерного, ну и местная бригада «Бельбек».
Основними навчальними цілями проведення збору є підготовка льотного складу до несення бойового чергування у системі протиповітряної оборони держави, удосконалення методики виконання бойових стрільб по повітряним цілям вдень та вночі, забезпечення заходів бойової підготовки інших видів та родів Збройних сил України, тренування розрахунків командних пунктів у наведенні винищувачів з практичним застосуванням озброєння літаків, набуття практичних навичок фахівцями озброєння з підготовки авіаційної техніки та засобів ураження до бойового застосування.
Авиация готовится проводить летно-методичные э, сборы, проводит летно-методичные, вот, которые по пускам управляемых ракет воздух-воздух, которые будет выполнять с девятнадцатого по двадцать второе на Чауде. Также она будет обеспечивать работу зенитно-ракетных войск, которые будут работать на Чауде. Обеспечивает, значит, учения военно-морских сил, обучение также на всех полигонах Украины обеспечивает поддержку сухопутных войск.
У кожної з команди під час навчань своє завдання. Група льотчиків з Івано-Франківська готується вперше у своїй практиці виконати на малій висоті залповий пуск чотирьох ракет одночасно. Мінімальна висота під час виконання цього завдання буде триста метрів. Прохід над трибунами з високоповажними особами держави, а потім виконання гірки до висоти дві тисячі п'ятсот метрів. Практична фаза збору проходитиме на базі аеродрому Бельбек поблизу міста Севастополь з практичним виконанням польотів винищувальної авіації, у яких будуть задіяні двадцять літаків міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім, та виконанням бойових стрільб керованими ракетами повітря-повітря.
Подготовка к боевым стрельбам, пуска управляемых ракет велась, наверное, с момента того, как я сюда приехал в эту бригаду. Вот.
Научили меня летать на этом самолете. В течение этого года я выполнял учебные перехваты с имитацией пуска управляемых ракет. И сейчас э, следующий полет, надеюсь, э, ну, уверен, успешно выполню пуск управляемой ракеты.
Бере участь у навчаннях і легенда української авіації генерал-лейтенант Василь Нікіфоров. Він єдиний в Україні, хто виконує у небі окремі фігури вищого пілотажу. Василь Нікіфоров має сорок років стажу та три тисячі годин нальоту, що вдвічі більше від середнього. Улюблена фігура аса – дзвін, коли глушиться двигун і машина на нульовій швидкості починає падати хвостом донизу. Тут потрібна ювелірна точність, але Василь Нікіфоров вважає її простою, бо під час її виконання пілот не відчуває перевантаження. Після завершення однієї з запланованих льотних змін на військовий аеродром прибув міністр оборони України Михайло Єжель та керівники інших силових структур. Поспілкувавшись з льотним складом, голова оборонного відомства виділив хвилину і представникам засобів масової інформації.
Ви відчули, що за вас піклуються сьогодні чи ні? Ну от бачите.
До цьогорічних навчань залучили сорок п'ять льотчиків та двадцять літаків. Кожен з апаратів був випущений на початку дев'яностих років. Купувати нові літаки можливості немає, тому українська авіація йде шляхом модернізації, адже це в десять разів дешевше.
МиГ двадцать девять глубокой модернизации – это качественно новый самолет. Су двадцать семь, то, о чем мы говорим после модернизации, и сделаем, мы сделаем ее универсальной и как штурмовик, и как э, истребитель. Это вот такие перспективы. А я думаю, будем чуть-чуть побогаче станем и закупим новые.
Відповідаючи на питання щодо надходження на озброєння повітряних сил Збройних сил України нових зразків авіаційної техніки, голова оборонного відомства звернув увагу на великий модернізаційний ресурс, який мають літаки, що нині перебувають на озброєнні в Збройних силах України та широкому спектрі їх застосування.
Бачите, літаки МіГ Су двадцять сім, да? Він може використовуватися як перехоплювач, так, і як штурмовик. Давайте поки використаємо можливості оцих літаків. Ну ви ж пишаєтесь за свої кораблі, за свій флот, чи ні? Ну станьте, подивіться, в строю вісімнадцять літаків. І дивіться, от наші, от наші пілоти. Ребята, то не полковники, там, не генерали. Генералы, это старшие лейтенанты и капитаны, которые сегодня летают.
Також міністр оборони України Михайло Єжель повідомив, що в ході навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» відпрацьовується нова організаційно-штатна структура Збройних сил України.
Застосування Збройних сил в новій оргштатній структурі, як це передбачено Концепцією розвитку Збройних сил. Тобто це повністю нова структура, та, яку ми бачимо її через п'ять років, яка буде армія, наші Збройні сили. От, от сьогодні ми проводимо дослідницьке навчання. Ми досліджуємо це питання. Створена дослідницька група, це близько двохсот п'ятдесяти чоловік, які роз'їхались по всім військовим частинам.
Зокрема, глава вітчизняного оборонного відомства повідомив, що нині у Збройних силах України триває активна робота щодо формування пілотажної групи «Українські соколи».
Люди подобраны. Раз. Второе. Техника отремонтирована, подготовлена. Уже сейчас есть шесть літаків. Да, шесть літаків. Ну, шесть літаків це как раз будет состав группы. Но мы еще два самолета в резервных. Так что, а дальше и будет кропотливая работа для того, чтобы мы в числе тех немногих стран мира имели свою высшую пилотажную группу.
За словами міністра оборони України, проведення навчань в цьому році коштуватиме сто мільйонів гривень. Активна фаза тренувань запланована з дев'ятнадцятого по двадцять четверте вересня.
За один час польоту п'ять тонн авіагасу. Один, одна тонна авіагасу коштує чотирнадцять тисяч гривень. Так що копійку треба сьогодні считати. І ми все це рахуємо, тому, бачите, якраз методом зборів проводяться ці заходи. Їх можна було провести розрізнено, можна було провести окремо в кожній бригаді.
Військово-морські сили Збройних сил України в рамках другого етапу дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування» в пунктах постійної дислокації і у Чорному морі проводять низку тактичних навчань. чотирнадцятого вересня у морському полігоні бойової підготовки корабельною пошуковою ударною групою самостійно та у взаємодії з протичовновою авіацією в ході тактичного навчання виконані завдання з пошуку, стеження та знищення підводного човна. Свою майстерність у встановленні гідроакустичного контакту з зануренням з морського водолазного судна «Почаїв» підводним населеним апаратом «Лангуст» продемонстрували бойові розрахунки фрегату «Гетьман Сагайдачний», корветів «Хмельницький» і «Тернопіль», а також екіпажі протичовнових вертольотів. Військові гідроакустики гетьмана Сагайдачного знайшли малорозмірну ціль на відстані шести кілометрів. Міністр оборони України Михайло Єжель в ході робочої поїздки до Криму в рамках навчання «Адекватне реагування» зазначив.
Зараз в морі знаходиться вісім бойових кораблів. І сьогодні, ну, можна сказати, навіть вперше, ну, по крайней мере, вперше для акустиків е, фрегата «Гетьман Сагайдачний», вони сьогодні знайшли Ну, значить, дуже малу, малорозмірну підводну ціль. Це е, спеціальний підводний апарат, який є наш в океанаріумі. І сьогодні встановили контакт на відстані шість кілометрів. шість, шість, шість кілометрів, да? Це дуже таке солідне досягнення. Я як от, можу сказати, що це дійсно велике досягнення. Тим більше, що акустику е, корабль відновлював на протязі десь п'яти-шести років. І тільки в прошлому році вони відновили гідроакустичний комплекс і показали в цьому році отакі результати.